Усім привіт! З вами SamuiL, і сьогодні в мене для вас тематичне відео на честь маленького свята Дня всіх закоханих. Буду розповідати вам цікаві факти про цей день та як його можна відсвяткувати. А на фоні малюватиму ілюстрацію з драконами свого всесвіту. Приємного перегляду! Вважається, що першими прототипами валентинок були любовні послання від герцога Орлеанського, який у тисяча чотириста п'ятнадцятому році знаходився у англійському полоні після невдалого військового походу. З в'язниці він писав своїй дружині листи, у яких були вірші про кохання до неї. Також яскравою легендою є історія про те, як імператор Клавдій забороняв солдатам одружуватися, так як вважав, що сім'я – це перешкода для служіння в армії держави. Але, не дивлячись на заборону, Валентин, місцевий священник, почав таємно вінчати закоханих. Як тільки Клавдій дізнався про це, наказав кинути священника до в'язниці. У спостерігача в'язниці, де знаходився Валентин, була донька, яка закохалася в ув'язненого. Незабаром вони почали відправляти один одному листи, та тринадцятого лютого, перед стратою, священник написав дівчині прощальний лист, в кінці якого був підпис «Твій Валентин». На жаль, дівчина прочитала його тільки чотирнадцятого лютого, вже після страти свого коханого. І от саме з того часу з'явилася традиція дарувати своїм половинкам листівки-валентинки саме в цей день, відомий також як Валентинів день. Також вважається, що якщо чотирнадцятого лютого тепло та немає вітру, то весна буде теплою та ранньою. Дарувати щось дороге на День Святого Валентина не обов'язково. Вважається, що подарунок, зроблений власними руками, стає свого роду амулетом, який зберігає любов і ніжність. У кожній країні є свої особливості святкування Дня закоханих. Так, наприклад, британці вітають з Днем закоханих навіть своїх домашніх тварин, купуючи для них корм у формі сердечок. Австрійці у цей день парами вирушають до міста Крумбах, неподалік від Мюнхена. У цьому містечку розташована церква, побудована на честь святого Валентина. Згідно тутешньої традиції, чотирнадцятого лютого дарують подарунки виключно жінкам. У австрійців це щось на зразок жіночого дня. В Італії це свято називають Днем весни і кохання. Все прикрашають гірляндами з цукерок. Вважається, чим більше подарувала шоколаду в цей день, тим міцнішою буде любов.
А ось люди з Америки та Канади із розмахом відзначають День закоханих. Тут все прикрашають червоними серцями, скрізь сяють привітання з чотирнадцятим лютого. До речі, я дізналася, що американці вітають з Днем Святого Валентина не лише своїх коханих, а також родичів і друзів. Японці щорічно на честь Святого Валентина влаштовують карнавал кохання. Цілі натовпи закоханих з раннього ранку і до ночі бродять по центральних вулицях міста і голосно вигукують зізнання у коханні. Але головною традицією в День Святого Валентина у будь-якій країні і на будь-якому континенті залишається, звичайно ж, увага і любов до людей, які поруч з вами. Тому, якщо у вас є близькі люди, родичі, батьки, напишіть їм приємні слова, скажіть, як сильно ви їх любите та наскільки важливу роль вони відіграють у вашому житті. Наостанок, ось такою вийшла моя ілюстрація. Дякую вам за перегляд. Посилання на усі мої соціальні мережі будуть в описі до цього відео. Якщо сподобалось це відео, ставте вподобайку, коментуйте, можете навіть залишити якесь приємне послання, якщо захочете. Також за можливістю можете підтримати мою творчість донатом. І до нових зустрічей на моєму каналі. Бувайте!